Вона саме хотіла стати вчителем або вихователем. Їй подобається працювати з дітьми, їй подобається працювати з людьми.
Ну, є у неї такий хист. Вона з братом завжди займалась, вона якось ладить хорошо з дітьми.
І сказав, що почисти ці переписки з Анею, зроби так, щоб через неї ніяк не вийшли на тебе, тому що її забрали.
Лишь попав сюда, осознал, что я своими бездумными действиями могла бы погубить чьи-то невинные жизни.
В останні дні листопада дві тисячі двадцять другого російські військові увірвались до будинку директорки школи в окупованому селі Агаймани на Херсонщині, обшукали помешкання і забрали її онуку, студентку Аню Єльцову. Вона якраз була на випускному курсі, хотіла стати вчителькою, як бабуся. Згодом журналісти з'ясували, що приводом такого візиту був донос, а пізніше Аню перевезли до Криму і звинуватили у шпигунстві. Втім, близькі Єльцової переконані, це була помста за її проукраїнську позицію, викладені у соцмережах патріотичні вірші та відмову від співпраці з росіянами. Ви слухаєте подкаст «Захисниця» Імаїджі, і з вами я, Анастасія Москвичова. Говоримо про те, як Росія воює проти українських освітянок і як людям вдається зберігати свою ідентичність в окупації.
Вона не Анна, вона Аня. По документам вона Аня. Того, що поначалу писали і Ганна, і Анна. Мама її, коли записувала, я в неї спрашувала, чого Аня? Того, що вона говорить, сказали Ганна або Аня. Анна українською мовою не може бути. Вона говорить, я не хотіла, щоб її Ганькою називали. То вона назвала Аня.
Світлана Кушнір, двоюрідна тітка Ані Єльцової, вже майже три роки чекає небогу з неволі. Вона ходить у Києві на мітинги родичів викрадених цивільних, пише звернення до Червоного Хреста та Координаційного штабу, стежить за новинами про кожен обмін.
Знаєте, іноді буває, лежу і думаю, мені предложили були за кордон поїхати на роботу. Думаю, я поїду, якщо її визволять, а як я її не заберу, а що вона тут буде сама робити? І потім починається цей, не можу заснути, кручусь. Але ж батькам не розказую, що може бути. Ну, вони, я думаю, самі догадуються, але ми цю тему не трогаємо, що там б'ють, що знущаються. Якщо там всі говорять поголовно, що прийомка у них – це побиття.
Світлана поїхала з Херсонщини багато років тому, ще коли їй самій було п'ятнадцять. Розповідає, сім'я у них велика, є родичі у кількох селах, як приїдеш, усіх за один раз і не провідаєш. Тому з Анею, своєю небогою, вони бачились рідко, коли та росла.
Я її маленькою бачила тільки один раз. Так от з бабушкою ми спілкувались по телефону. Я там майже не була. І якщо і була, то Аню не бачила. Я до батька як їздила, то села ж далеко друг від друга.
Після дев'ятого класу Аня Єльцова хотіла піти вчитись на психолога, але батьки її відмовили. Коледж був на Рівненщині, і вони хвилювались, не хотіли, аби донька підлітка їхала так далеко. Тож вона довчилась іще два роки і вступила на педагогічний у Херсоні.
А вона учитель молодших класів. Бабушка у них директор школи була, і по стопам бабушки пішла на вчителя вчитися. Ну, є у неї такий хист. Вона з братом завжди займалась. Вона якось ладить хорошо з дітьми.
Під час навчання Аня здружилась із однокурсницями, також майбутніми вчительками. Одна із них, Вікторія, пригадує, Аня в університеті була дуже активною, брала участь у різних конкурсах, що організовувались для студентів, щось завжди придумувала. Дівчата познайомились під час практики в оздоровчому таборі на морі. Там студентки мали вдень приводити до ладу територію, а ввечері організовували для себе культурну програму.
З Анею у нас перший такий е, контакт <laughs> дзинь між нами е, був, коли ми поступили на перший курс, і одразу з самого першого дня бажаючих відправили от в цей табір для того, щоб ми там всі познайомились, також там концертні програми різні були. І так вийшло, що останній день випав на мій день народження, і вона замовила пісню, витолкала мене на сцену, і от в той момент ми почали трошки спілкуватись, а вже далі почали більше спілкуватись, то за все навчання саме-саме ярке, що запам'яталося, це наші практики.
При цьому Аня була дуже вмотивованою у навчанні, хотіла далі працювати з дітьми і молоддю, мала до цього талант, каже Вікторія.
Я не дуже хотіла йти на цю спеціальність, але в мене в сім'ї всі педагоги, тому ми вирішили, що можна піти і мені спробувати, але Аня, вона саме хотіла стати вчителем або вихователем. Їй подобається працювати з дітьми, їй подобається працювати з людьми саме.
Російське широкомасштабне вторгнення почалось, коли студентки навчались на випускному курсі. Херсон спочатку обстрілювали, а тоді у місто зайшли окупаційні війська. Вікторія пригадує, перші кілька тижнів усі в гуртожитках фактично жили у підвалах.
Подруги бачились рідко, але листувались у месенджерах. Дзвонили, поки був український зв'язок, намагались підтримувати одна одну.
Ми з нею проживали в різних гуртожитках. Коли почалось повномасштабне вторгнення, наш університет забезпечив нас всім абсолютно. Продуктами, хліб нам возили, все нам возили. І гуртожиток згрупувався, всі стали як одна сім'я, і в нашому гуртожитку ми самі готували собі їсти на кухнях на нижчих поверхах. В гуртожитку, де проживала Аня, саме вона цим займалася, вона готувала на весь гуртожиток, вона допомагала студентській раді, допомагала завідувачу гуртожитку. Також ми чергували на вахті, дивилися, хто заходить, хто виходить, і в її гуртожитку також вона цим займалася.
Через деякий час студенти почали виїжджати із гуртожитків додому. Так зробила і Вікторія, чиї батьки, як і Аніні, жили у Херсонській області. Аня ж лишалась на місці до останнього, аж поки у квітні адміністрація університету з міркувань безпеки не попросила виїхати усіх. Тоді вона поїхала з Херсона до батьків. Їхнє село на той час також окупували росіяни. Реалії війни Аня переживала емоційно важко, вболівала за Україну, записувала патріотичні відео в Тіктоці.
Привіт, я. Пишу тобі, сижу у бліндажі.
Там досі можна знайти її вірш, написаний від імені українського військового, викладений дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого.
Ти вибач, так рідко дається написати. Стоїмо в гарячих точках. Маленької комахи. В них кожен день, напевно, як останній. Вони стоять, допоки є ще сили. Щоб почути вислів скоро, такий усім бажаний. Пацани, відбій тривоги. Ми перемогли.
«Ти вдома, рідненький», – написала Аня в інстаграмі одинадцятого листопада, реагуючи на звільнення Херсона, хоча сама вона на той час все ще перебувала в окупації. На відео, яким Єльцова ілюструє пост, містяни заново встановлюють на площі синьо-жовтий прапор. Вікторія пригадує, що дуже хвилювалась, що цей онлайн-активізм її подруги помітять росіяни.
Я завжди її у всьому підтримувала, але було страшно за неї. У неї там, де вона проживала, було дуже-дуже багато військових, які можуть прийти просто додому, перевірити телефони, перевірити там дім. І я завжди за це дуже-дуже хвилювалася, але вона робила так, як їй хотілося.
Вікторія розповідає, що тривалий час навчання не відбувалось, і тільки у травні, ближче до сесії, університету вдалося налагодити процеси онлайн. Але вчитись було складно через перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. Аби мати змогу надсилати завдання викладачам, у листопаді дві тисячі двадцять другого Аня Єльцова вирішила поїхати до бабусі. Та жила в окупованому селі Агаймани, також на Херсонщині. Там на той час все ще можна було зловити інтернет. Наближалась зимова сесія.
В мене в селі не було зовсім зв'язку ніякого, і вже аж першого числа мені зателефонував її батько і сказав, що почисти всі переписки з Анею, зроби так, щоб через неї ніяк не вийшли на тебе, тому що її забрали.
За кілька днів до того, двадцять дев'ятого листопада, до будинку Аніної бабусі, директорки школи в Агайманах, під'їхала броньована машина. Російські військові увірвались у помешкання. Усіх присутніх, Аню, її бабусю і ще одну їхню родичку, розвели по різних кімнатах. Перевірили телефони і вивели Аню з мішком на голові.
Потім повидаляли всі переписки і почали шукати. Шукати моніторингові групи, які виставляють якихось полонених, які виставляють цивільних. Намагалися якось через знайомих, можливо, хтось десь щось чув, писали в різні групи, подавали різні заявки одразу на обміни, але ми не знали, що це не дасть ніяких результатів. Але ми одразу почали так дуже активно. Аніна тітка, вона знаходилась на неокупованій території, вона почала ходити в різні установи і намагатися щось якось знайти її.
За деякий час після викрадення російські військові повернулись, забрали теплі речі для Ані. А ще трохи згодом один із них надіслав батькам відео.
Надіслали відео, де Аня говорить, що з нею все добре, вона речі отримала, її ніхто не ображає, вона почуває себе добре і все. Тоді на початку давали батькам подзвонити на хвилинку. Так як я розумію, це, мабуть, було не дозволено, але з людяності, можливо. Вони давали зателефонувати батькам до моменту, поки її не перевели, але вона не мала говорити, де вона, що з нею, просто алло, мама, все добре, я жива, там, все окей.
Світлана Кушнір дізналась про викрадення небоги десь за місяць після того, як це сталося. Спочатку батьки уникали розголосу, сподівалися, що росіяни звільнять Аню. Натомість наприкінці грудня у мережі з'явився короткий пропагандистський ролик, у якому Аня шкодує про щось, що нібито скоїла, але конкретно не вказує, в чому саме начебто зізнається. На відео вона майже весь час дивиться вниз. Видно, що вона плакала.
Лишь попав сюда, осознал, что ну, я своими бездумными действиями могла бы погубить чьи-то невинные жизни. И не только жизни военных, и не только мирных. В принципе, люди не виноваты в этом всем. А я могла бы убить. И это очень страшно, на самом деле.
Чоловічий голос за кадром питає, чи знали її батьки про те, чим вона займалась.
Ну а сейчас
Сейчас знаю.
Аня відповідає, що ні, і відреагували вони погано.
Очень плохо. Очень жалею о том, что сделала, потому что это перевернуло все.
Світлана вважає, що затримання племінниці було актом помсти бабусі-освітянці. Росіяни приходили до неї кілька разів, схиляючи до співпраці, але та завжди відмовлялась і врешті пішла з посади на пенсію.
Ну, вони ж так погрожують людям, так вони, щоб люди боялись, що других дітей будуть забирати. По чому давлять? На больне ж давлять. Ну, толку з того, що бабушку б забирали. Бабушка б все одно ж не согласилася, я думаю.
Із тим, що це могло бути одним із мотивів викрадення Ані Єльцової, погоджується і Олег Батурин, журналіст-розслідувач із Каховки. Він і сам у дві тисячі двадцять другому більше тижня провів у росіян на підвалі, а зараз досліджує і висвітлює історії колаборантів. Саме він зібрав свідчення односельців і з'ясував, що окупанти приїхали до Аніної бабусі, бо на неї написали донос.
З'ясувалося, що там місцевою гауляйтеркою, головою окупаційної адміністрації села Гаймани стала пенсіонерка, їй шістдесят сім років зараз, її звати Галина Костенко. Вона фактично сама запропонувала свою кандидатуру на цю посаду. Тоді це практикувалося і в інших громадах. Відповідно, вона дуже хотіла якимось чином вислужитися, показати свою важливість, потрібність і те, що мені розповідали жителі села, про те, що вона і заселяла російських військових у спорожнілі будинки, і допомагала їх грабувати ці будинки.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року українські правоохоронці оголосили підозру Галині Костенко у колабораційній діяльності, добровільному зайнятті керівної посади в окупаційній адміністрації. Її справу нині розглядають заочно у Великоолександрівському районному суді Херсонської області. У жовтні цього року в обвинуваченої змінився захисник. Зараз він ознайомлюється з матеріалами справи, тож від коментарів журналістам відмовляється. Чи розглядатимуться в суді свідчення, що стосуються Ані Єльцової, невідомо. При цьому на цей час, за даними Батурина, із посади Костенко вже пішла.
Раніше ця жінка працювала в обленерго, я не знаю ким, чи кимось, чи диспетчером, чи контролером, і давно вже перебувала на пенсії. В окупаційній адміністрації вона працювала спільно з тодішнім головою Олександром Васалатим, тобто фактично карт-бланш на терор і на те, що там відбувалося, їй дав її безпосередній цей керівник. І тоді ж, коли працівники Місцевих освітніх закладів не захотіли співпрацювати з окупаційною владою, це просто вибісило страшенно цю Костенко, тому що щось пішло не так. Відомо, до речі, що вона погрожувала деяким працівникам з освітніх закладів. Ну, вони так і казали, що вас на підвал заберуть, погрожувала російськими військовими за цю непокору. І, наскільки відомо, от однією з таких жертв стала Ганна Єльцова.
Росіяни закріпилися в Іванівському районі Херсонщини, куди входить село Агаймани, у квітні дві тисячі двадцять другого. Олег Батурин з'ясував, що тоді репресії зазнали і селищний голова Іванівки з родиною, і багато інших посадовців, які не встигли вчасно виїхати з окупації. Їх росіяни намагалися змусити до співпраці, однак саме у цій громаді здебільшого згоди не отримували. Те саме стосувалося й освітян.
Окупантам було вкрай важливо відновити роботу закладів освіти, впроваджуючи в них російську освітню програму і викорінюючи українську мову і все, що пов'язано з Україною, тому що школа для них – це елемент пропаганди. Там йдеться не скільки про навчання як таке, скільки про пропагандистський елемент. Дуже багато, до речі, освітян не пішли на співпрацю, і окупаційна влада стикнулася з величезним таким браком кадрів. Вони були до цього не готові, і вони різними методами в такому авральному режимі намагалися, ну, якимось чином цю проблему вирішити, але вони не вирішили її досі.
Росіяни перевезли Аню Єльцову до Генічеська, де у них була окупаційна комендатура. Потім до Мелітополя на окупованій частині Запорізької області. Там її майже місяць утримували у приміщенні військкомату. Після цього бранку перемістили до окупованого Криму. І майже два роки тримали у слідчому ізоляторі, не висуваючи обвинувачень. Світлана Кушнір розповідає, що батьки увесь час намагалися розшукати Аню, але зв'язку із нею на той час ніякого не було.
А вона тільки один раз через півтора року написала листа, і там не було ні адреси, нічого не було, а батьки по печаті поняли, що печать сімферопольська.
Офіційно Еф Ес Бе заявила про затримання Ані Єльцової аж вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ж її звинуватили у шпигунстві. Нібито Аня надсилала українським спецслужбам у Телеграмі дані про розташування російських військ. За цією статтею передбачалося до двадцяти років ув'язнення.
Після висунення обвинувачень росіяни стали дотримуватись її прав як фігурантки судового процесу, принаймні формально. Батьки Ані змогли найняти адвоката, і так вдалося хоча б якось налагодити з нею зв'язок. Одного разу мамі Ані Єльцової навіть дозволили приїхати до неї на побачення у Сімферополь. Потім почався суд, і Аню перевезли у Чонгар на окуповану частину Херсонщини. У цей період листуватися з нею стало складніше, передачі також не доходили.
Вона дуже багато просила знеболювального, таблеток багато просила, але ж ми потім поняли, що вони відправляють, але ж їм, їм взагалі не дають нічого. Тому що коли був суд, батьки почули, як вона адвокату говорила, що треба стоматолог, тому що в неї зуб чи випав, чи викришився.
У Ані почались проблеми з зубами, зі шкірою, з хребтом. Вона втратила вагу, сильно погіршився зір.
Але вона написала батькам, що їй вирвали два зуба на обичному стульчику в Чонгарі. Ну, більше ж вона нічого не мала написати.
Через адвоката Аня передала Світлані звернення до Червоного Хреста про те, що їй бракує доступу до свіжого повітря і належної медичної допомоги. Реакції на це не було. У відповідь Світлана дістала повідомлення, що звернення отримано.
У П К Российской Федерации суд приговорил признать Ельцову Аню Викторовну виновной в совершении преступления, предусмотренного статьей двести семьдесят шесть Уголовного кодекса Российской Федерации, и назначить ей наказание в виде лишения свободы на срок десять лет с отбыванием в исправительной колонии общего режима.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого в окупованому Генічеську на Херсонщині так званий Херсонський обласний суд визнав Аню Єльцову винною у шпигунстві на користь України. Справу засекретили. Апеляційну скаргу у її справі відхилили. двадцять шостого червня вирок залишили без змін. Світлана Кушнір каже, що адвокат готує подання до Російського Верховного суду, але Аню вже етапували. Зараз вона перебуває у виправній колонії номер два у селищі Явас Російської Республіки Мордовія. За нашими даними, у цій же мордовській колонії росіяни тримають і херсонську активістку Ірину Горобцову, також засуджену в окупації за сфабрикованою справою про шпигунство. Про неї ми розповідали у попередніх епізодах «Захисниці». Ірина була однією з Аніних співкамерниць ще в Сімферополі. Інша співкамерниця – дев'ятнадцятирічна студентка медичного з окупованого Скадовська Юлія Соколова. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого вона дістала вирок у дев'ять років в'язниці за статтями про шпигунство і державну зраду. Держзраду студентці росіяни змогли інкримінувати, бо Соколова, яка на момент затримання була неповнолітньою, отримала в окупації російський паспорт, аби навчатись в університеті.
Юля Соколова шістнадцять років взагалі. Але ж судили у вісімнадцять, вона з Скадовська. Це вони втроєм були в цій камері.
Справжня кількість українських цивільних жінок, яких росіяни викрадають в окупації та незаконно утримують в неволі, невідома. За даними Вікторії Петрук, представниці Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Україні вдалося підтвердити свавільне позбавлення волі щонайменше двохсот цивільних громадянок.
Кожен житель окупованих територій, жінка, чоловік, дитина, знаходяться під ризиком або депортації примусової, або під ризиком стати жертвою насильницького зникнення, так званого.
Вікторія Петрук пояснює, Росія є країною-підписанткою Женевських конвенцій, тобто зобов'язана обмінюватись інформацією про полонених і засуджених у контексті війни. Але вона підтверджує затримання дуже незначної кількості цивільних.
Якщо чесно, логіка цих підтверджень, ну, мені особисто не до кінця зрозуміло, чому конкретно вони одну людину підтверджують, як що перебуває в них в полоні через офіційні канали, як то Червоний Хрест, а по інших не надає ніяку інформацію, і нам доводиться її з'ясовувати або у відкритих джерелах, або якимись іншими методами.
Багатьох викрадених цивільних, як і Аню Єльцову, Росія роками утримує без будь-якого процесуального статусу і зв'язків із зовнішнім світом. За словами Петрук, часто жителі окупованих регіонів не знають, як звернутися до української влади і повідомити про зникнення своїх близьких чи знайомих, або вони бояться це робити, тому комунікацію на себе беруть люди, які живуть на підконтрольній території. Звернутись до координаційного штабу може будь-яка людина і подати заяву про насильницьке зникнення в окупації. Цю інформацію штаб буде перевіряти і, якщо все підтвердиться, внесе у свою базу. Проте отримати дані з бази координаційного штабу можуть тільки родичі зниклої особи. Станом на середину вересня штабу було відомо про близько ста двадцяти цивільних жінок, яких росіяни свавільно затримали в окупації і почали проти них кримінальні справи. А принаймні щодо вісімдесяти із них на той момент російські суди вже винесли вироки. Однак при цьому тільки сімох жінок із тих, які зазнали судового переслідування в Росії, вдалося повернути в Україну. Декого із них Росія та підконтрольні їй угруповання Де Ен Ер та Ел Ен Ер засудили ще до повномасштабного вторгнення.
Чому складно їх витягувати, чому складно працювати над їх поверненням? Ну, тому що Росія вважає їх злочинцями, вона їх засудила і такої позиції притримується.
Одна з уже звільнених бранок Кремля, правозахисниця з Донеччини Людмила Гусейнова, наполягає: про таких цивільних тут, на вільній українській території, варто говорити як про героїнь та героїв мирного спротиву. Сама вона від початку війни і до свого затримання у дві тисячі дев'ятнадцятому допомагала цивільним та військовим, що на той час боронили Маріуполь, а також вихованцям розформованого дитячого інтернату в окупованому Приморському. Привозила їм одяг, книжки українською мовою, листівки від друзів на вільній території.
І це також був супротив, і це була моя можливість донести цим дітям, котрі залишались на тимчасово окупованій території, що Україна – це не ворог, що Україна пам'ятає. Я згадую, як ми під час окупації проводили свято День вишиванки. У мене був будинок і такий затишний дворик, невидний з вулиці. І було дуже жарко, спекотно. І мої друзі приїхали, я була здивована, чого вони в якихось там кофтинках, курточках. І вони зайшли в мій двір, зняли ці куртки, і у кожного була вишиванка. І вони були з дітьми. Це діти, котрі були в окупації, це мої друзі, котрі були в окупації, вони всі приїхали до мене додому в цих вишиванках. Це також супротив.
Опинившись на волі, вона заснувала організацію «Нумосестри», що допомагає звільненим цивільним жінкам і привертає увагу до сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, а також організовує акції на підтримку жінок у російській неволі.
Але є страшні історії, коли дівчат по шість, по сім років тримають. І люди майже весь термін цього незаконного вироку відсиділи там. Це, це дуже страшно, і це величезний, страшний досвід цих жінок. І мені дуже хочеться їх дочекатися.
Зараз рідні та близькі онлайн-активістки та майбутньої вчительки з Херсонщини Ані Єльцової чекають від неї новин із російської в'язниці. Світлана, Аніна тітка, каже, що листів із Мордовії ще не було.
Ждем, але ж цивільних дуже мало міняють. Координаційний штаб сказали, що ми постійно подаємо її в списках, але Росія просто ігнорує.
Це був дев'ятий епізод подкасту «Захисниця» імейджі. Над ним ми працювали разом із продюсеркою Анною Кравець. Більше наших подкастів ви можете знайти на сайті грати крапка мі. Підписуйтесь на нас на ваших улюблених подкаст-платформах, аби не пропустити нові історії. Залишайтесь небайдужими.